Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенна п'ятниця, живемо, радіємо, витриваємо. В молитві, в радості, в благословінні. Піст сьогодні маємо, тож ще витриваємо в пості. Файний день, прекрасний час. Маємо п'ятницю. П'ятниця, вірю, що всі мають інакшу п'ятницю. Не по дискотеках, а, а по адораціях. <laughs> Хто має адорацію, то добре і мати пустиню в цей день, п'ятниця, добрий день побути з Богом. Власне, Бог потребує нас в цей день. Тому Марія нас закликає до посту, тому Марія нас закликає розважати над муками Ісуса Христа, бо Господь потребує нас, нас, щоб ми були при цьому Христі в цей день, а не гуляли, як всі інші, хто поклоняється сатані. Ну, так грубо скажу, але так є. Якщо ти в п'ятницю газ квас і то все, ну ти поклоняєшся сатані. Це, ну, просто ми так глобально не думаємо ніколи, не задумуємось, що це є, а це є, власне, поклоніння. Поклоніння ідолам, ідолам, які створив сатана. Тому в ітозі доходиш до того ж самого сатани. Короткий вступ. І сьогодні у нас двадцять п'яте лютого дві тисячі четвертий рік. Дорогі діти, і сьогодні, як ніколи раніше, закликаю вас відкрити ваші серця моїм посланням. Дітоньки, будьте тими, які притягують душі до Бога, а не тими, які їх віддаляють. Я з вами і всіх вас люблю особливою любов'ю. Це час покаяння та навернення. З глибини мого серця вас закликаю, будьте моїми всім серцем, і тоді побачите, що Бог великий, бо дасть вам достаток, благословення і миру. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Неймовірне послання. Каже Марія, такі, такі серйозні обітниці дає. І каже, якщо будеш всім серцем зі мною, всім серцем. Всім серцем це означає практичним життям. Не тільки на словах, не тільки, а й своїм життям. Те, як ти живеш, те, як ти постиш. Чи постиш сьогодні, чи не постиш. Бо постити по середах і п'ятницях – це, власне, жити посланням. Цей піст не я придумав, і, повірте мені, не так хочеться кожної середи і п'ятниці нагадувати про цей піст, бо це не популярно, це не збільшує кількість підписників на каналі, ну і кількість глядачів. Людина дивиться, ну знову піст, знову піст, а потім я не пощу і чувствую почуття вини. Але не треба чу-, чу-, відчувати почуття вини, треба е, йти до цього посту, підходити, входити в нього, і тоді отримуєш благодать, бо ти вже не відчуваєш ніякого почуття вини. Я не хочу нікому почуття вини накидати ніяке, Піст – це є справа особиста, і це є, власне, чи практично ти хочеш жити посланнями, чи ти тільки береш з послань те, що тобі подобається. Ну, наприклад, я би сьогодні вибрав, взяв би, наприклад, Бог великий, бо дасть мені достаток благословення і миру. Супер. Просто супер слова, я би їх собі на холодильник написав би і радів би їм. А, але Марія каже, є умова. З глибини мого серця тебе закликаю. З глибини мого серця тебе закликаю. Будь моїм всім серцем, всім серцем, всіма думками, всіма мріями, всіма розумом, своїм практичним життям, стилем свого життя зроби ці послання. Зроби ці послання. Це є Євхаристія, це є читання Слова Божого кожного дня, це є молитва на вервиці, літургія, літургію вже казав, піст на хлібі і воді по середах і п'ятницях, сповідь щонайменше раз в місяць. І тоді ти входиш в цей практичний стиль життя, про який говорить Марія. Це не означає, що якщо ти практично це все будеш робити, але не підключати туди ще й серце, тобто свої роздуми, свої думки, свої мрії, не впорядковувати так, як говорить Марія, це не буде повне серце. Але якщо і практично ми почнемо жити цим стилем життя, тоді і будемо навчати наші думки також перемінюватись, бо вони будуть сунутися. Ми, ми якби володіємо тим, що нам робити. Ніхто тебе не може змусити не постити або постити. Не може тебе хтось змусити до цього. Ти можеш це прийняти своїм вільним вибором. Вільне рішення прийняв і пощу. І, і, і тому найтяжче, тому і, і найважче це, бо тебе ніхто не змусив, тебе ніхто не заставляє. Бо якби, наприклад, хтось змусив, заставив, то може би ти і постив. Ну, повірте, якби нічого не було їсти, був би тільки хліб і вода, то ми би їли з радістю. А оскільки є ізобілія вибору різного, то тоді вже йде така боротьба, боротьба твоєї плоті, яка звикла до смаколиків, і тебе, як людини, яка хоче жити цими посланнями. І, власне, Марія тому і дає нам цю боротьбу, щоб ми бачили, наскільки ми серцем з Марією, чи наскільки серцем ми з продуктами, <laughs> з холодильником. Може, <laughs> хтось, напевно, більше любить холодильник, ніж Бога. Тут я не не це, не поспорю. А, але так є. І це, ну, плачевно, направду. Е, якщо не можеш постити, то це щось не в порядку. Щось не в порядку в твоєму житті, бо ти не маєш контролю. Не маєш контролю е, над ситуацією, над своїм тілом буквально. А якщо ти не маєш контролю над своїм тілом, ну, тебе тіло може зводити. А похоті тіла ми знаємо, вони в Слові Божому написані. Це розпуста, пожадання, заздрість, щось красти, щось, ну, пожадання тіла, вони прописані, вони у всіх однакові. Нема, щоб чиєсь тіло прагнуло до чогось іншого. Ось тіло сьогодні говорить, піди в спортзал. Ні, не, не буде такого тіла. Тіло буде казати, полежи на дивані. Полеж на дивані, з'їж вон з холодильника смаколик. І ця боротьба нас постійно загартовує. Загартовує і стаємо так потрохи воїнами Марії. Каже Марія, і сьогодні, як ніколи раніше, закликаю тебе відкрити своє серце моїм посланням. Дитинко, будь тим, який притягуєш душі до Бога, а не віддаляєш їх. Будь тим, який притягуєш до Бога, а не тим, хто віддаляєш. І сьогодні практика, подивіться на свій стиль життя. Чи мій стиль життя сьогодні притягує людей до Бога, чи він віддаляє. Тобто люди, дивлячись на мене, хочуть іти в церкву, хочуть іти молитися, хочуть постити, або не хочуть. Або думають, ну, це щось він віддаляє тільки. Тобто ти або притягуєш, або віддаляєш, нема посередині, типу нейтральний. А вон вона нейтральна там ходить. Ти в будь-якому випадку будеш або притягувати людей до Бога, твій стиль життя, або віддаляти. Я з тобою і тебе люблю особливою любов'ю. Це час покаяння та навернення. Це час покаяння та навернення. Бачимо, покаяння і навернення – це також життя цими посланнями. Бо Марія, з глибини мого серця тебе закликаю. Будь моїм всім серцем. А хочеш бути моїм всім серцем, то сьогодні час є покаяння. Не вчора, не завтра буде, а сьогодні покаяння та навернення. Покаявся, що робив неправильно, жив неправильно, покаявся. Сказав: Господи, ну визнаю, був неправий. Вирішив з цим покінчити. І, власне, процес покінчення, це називається це навернення. Я е, закінчую з тим, е, що приносить Богу е, рани, власне. А наші гріхи, вони і ранять Господа. Бо ми собі думаємо, та, Господь там дві тисячі років тому помер, і вже все нас не обходить. Ні, він кожного дня помирає е, там в церкві, на службі, на літургії, на алтарі, на алтар Коли приноситься жертва, знову там приходимо всі на Голгофу, і, власне, там знову Ісус кожен день, кожну літургію, кожну Євхаристію знову бере всі гріхи світу і помирає, і дає потім себе в тілі і крові воскреслому. Тому маємо це зрозуміти, що сьогодні мій гріх теж може ранити. І тому Марія закликає до покаяння, до навернення і до прийняття цих послань від всього серця. Всім серцем, каже, не, не, вважа, не зважайте, не вважайте, що це якась марнота, що це якісь дурниці, що це книжечка якусь люди написали, щоб продати вам. Ні, це є слова з неба, які допомагають мені і тобі, що допомагають отримати достаток благословення і миру. Бо каже, прийми, прийми ці послання всім серцем, і тоді побачиш. Це обітниця, неймовірна обітниця. І тоді побачиш, що твій Бог великий. Побачиш, хто хоче побачити Бога великого в своєму житті, не в історіях чих свідчень. Ми знаємо мільйон свідчень файних, і всі файні, але я хочу бачити його в своєму житті, цього Бога великого, не в чиїмось. А якщо я хочу побачити Бог великий, то всім серцем прийняти ці послання, бути Марійним, бути, е, жити цим, цією любов'ю, яку Марія пропонує. Бог великий, бо дасть тобі достаток, благословення і миру. І сьогодні я досвідчую це, я особисто. Але моє свідчення, моє свідчення, воно файне, прекрасне, але Марія каже, що тобі, ти маєш досвідчити ту саму, той достаток благословення і миру. Ти. Бо хтось уже досвідчує, а хтось на путі до цього досвідчення. Але кожен, хто прийме всім серцем, той буде досвідчувати це. Будьте благословені, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.